Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня. Це не тільки початок осені, а й початок нового дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож уч-, учням і вчителям вітання. Свята починати настав час.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перший день осені. Він незабутній, наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній. Сонечко світить, як світить маяк.
Вересень щедрий сонцем зігрітий. На онлайн-заняття сходяться діти. Гаджети, ноутбуки в них у руках. Вогники щастя ясніють в очах. В кожного радісна усмішка сяє. Дзвоником першим їх школа вітає.
Дорогі учні, шановні батьки, педагоги, працівники спеціальної школи, щиро вітаю вас з Днем знань, початком дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Усі ми звикли зустрічатись в цей день на святковій лінійці, але сьогодні, в умовах воєнного стану, перший дзвоник знов лунає дистанційно. Щиро радіємо, що наперекір війні ми вчасно розпочинаємо навчальний рік. Жодні перешкоди не завадять прагненню наших учнів йти шляхом пізнання до нових звершень і перемог. Цьогоріч ми приймаємо до своєї шкільної родини вісім учнів першого класу. А для чотирнадцяти учнів дванадцятого класу шкільний шлях добігає до кінця. Нехай здобуті знання для усіх вас, любі учні, стануть міцним фундаментом, а життя буде цікавим, повним успіхів та здобутків.
Дякую усім і кожному, хто вчинками і згуртованістю у надскладні часи долучився до освітнього фронту і гідно його тримає. Бажаю усім мирного неба, міцного здоров'я та сили духа, наполегливості в здійсненні планів і мрій. Нехай навчальний рік новий стане плідним на успіхи та досягнення на користь рідної України задля наближення нашої великої перемоги.
Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щасливим буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Любі мої першокласники і всі учні початкової школи, цей день – велике свято для вас і для мене. Ваші посмішки дають мені надію, що навчання буде для вас легким і радісним. Щасти вам!
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з Цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Дорогі мої діти, здається, що ще учора я зустрічала вас у школі маленькими дітками. Сьогодні ви вже дорослі хлопці та дівчата. Я вітаю вас з початком нового навчального року. Дванадцятий клас – це дуже велика відповідальність. Від вас буде потрібно багато сил, терпіння, знань та умінь. Я вірю в кожного і впевнена, що все у вас буде добре. Наші вчителі і вихователі завжди вам у всьому допоможуть. І пам'ятайте, що рідна школа і наш педагогічний колектив – це ваша шкільна сім'я. Успіхів вам, міцного здоров'я, натхнення до навчання та мирного ясного неба.
Щороку зрости годинниками до школи, буває не ходила їди, сидіти, відчинники, відтівики, приколи у спогадах сьогодні при.
Знов перше вересня, та не такий, як завжди. Війна в країні, й серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунати.
День сьогодні особливий, по-осінньому мінливий, але це не перешкода. Тож гучніше всі до школи на перший дистанційний урок.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай найшвидше усіх позбирає.
Шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же до знань є великі запаси.
Ми підняли не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки.
Хай буде мирне небо у нашій країні. Діти навчаються здорові, красиві, милі.
Слава Україні! Героям слава! Вперед до перемоги! Щасливої усім дороги!
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила.
І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є майбутнє, моя Україна.